Всім привіт! Це відеоогляд на конструктор на сонячних батареях. В комплекті є все потрібне для складання 14 роботизованих моделей двох рівнів складності. Можете побачити приклади даних моделей збоку та спереду на упаковці. Деталі, що всередині упаковки, містяться в двох пакетах, які я розпакувала попередньо для зручності. Один з пакетів містить пластикові деталі, які з'єднані між собою, а інший – все необхідне. Показую вам трохи ближче, аби ви роздивились якість даного матеріалу. Як я вже говорила, деталі з'єднані між собою, але ви зможете їх швидко роз'єднати за допомогою ножиць. Перейдемо до розпакування іншого пакету. Зверху одразу помічаємо інструкцію, вона в нас англійською мовою. Та все ж не переймайтеся, оскільки тексту тут майже немає. Детально зображено, як зібрати всі 14 роботизованих моделей. Йдемо далі. Як я вже говорила, вам необхідно буде розділити пластикові деталі, які з'єднані між собою. Тож в комплекті є такі от пакетики для сортування деталей різних кольорів. Також є деталі типу шестерні та набори наліпок. Зараз покажу їх трохи ближче. Та найважливіша деталь – це маленька сонячна панель. Показую останній набір наліпок, в якому зображено, скільки яких деталей має бути в наборі. Як бачимо, це 6, 2 штуки. Шукаємо зараз таку подібну шестерню та перевіряємо, чи дійсно їх дві. Так, от вона у нас з лівого боку. Одна та друга. Далі дивимося, це 7, 4 штуки. Вони трохи вищі. І справді їх тут 4. Тобто, коли будете сортувати деталі по пакетах, зможете ліпити дану наліпку, аби точно знати, які ж там деталі знаходяться у вас.
На упаковці було зазначено, що даний конструктор підійде для дітей старше 10 років, але я впевнена, що навіть дорослим буде цікаво поскладати оці всі детальки, оскільки конструктор не є легким, тож батькам прийдеться допомагати дітям.